Оксана Кузів «Москалям». Ніч то не закінчення, початок, смерть то не кінець, новий виток. Я спокійно укладаюсь спати, щоби завтра знов зробити крок. А як не судилось, ради Бога, бо згори видніше, що кому. Фаталіст, мабуть, лише тривога за мою Україну сумну. Бо ж до краю завели брехнею, заховали правду за вівтар. Що ж то далі, що ж то буде з нею? Топче бідну кривдник яничар. Ось тому й на завтра.